Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую смачне горіхове печиво на смальці. До 180 г смальцю додаю 350 г просіяного борошна, 7 г розпушувача і ванілін. Перетираю в крихти. Додаю яйце, 120 г сметани, 80 г цукру, четвертину чайної ложки солі і 50 г подрібнених горіхів. Замішую тісто. Готове тісто загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на 30 хвилин. Після чого викладаю на поверхню, присипану борошном, розкачую. За необхідності зверху також присипаю. Розкачую товщиною 5 мм. Вирізаю печиво. Макаю в подрібнені горішки з цукром. Викладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до 170 градусів на 25 хвилин. Горіхове крихке печиво готове. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!